Спочатку чогось досягнути треба, а потім уже можна розказувати людям, ділитися власним досвідом, як ти цього досягнув. Я теж в це вірила, свято вірила і досягала, здобувала знання, проходила навчання, проходила різні курси, колекціонувала сертифікати і вся така для себе отак отримую сертифікати, думаю, ну, ні, треба ще, <laughs> цього недостатньо, треба ще. Ну і я так ішла, ішла, ішла дуже довго, дуже, дуже багато років насправді. Років навчання, років терапії, особистої, групової, різних консультацій в різних інших спеціалістів. От. І зараз я розумію, що так, це було мені важливо, бо завдяки цьому досвіду я прийшла в ту точку, де я зараз, і в ту точку, де я усвідомлюю, що насправді я дуже довго обкрадала світ. Я дуже довго мовчала, зберігала це все, накопичувала в собі, не ділилася ні з ким, так жаднічала. А все через те, що я сама себе знецінювала, і через цього, як їх називають і самозванцями, і внутрішніми критиками, і всякими різними іншими назвами, але суть одна і та сама. Все відбувалося через те, що я не вірила собі, я не довіряла собі, і я не дозволяла собі. По суті, оці всі обмеження є навколо себе і для себе я створювала сама. Світ чекає на твій досвід, на твої знання, на твої таланти. І він терпляче чекає. Він насправді створює умови, люди навколо тебе збираються, яким це цікаво, яким це корисно, яким хочеться почути, яким важливо почути щось від тебе або побачити. Але ти або йдеш і проявляєш себе, ділишся, розповідаєш, озвучуєш, або тримаєш це все в собі за закритим замком, знаєте, ніби як за дверима, які закриті на замок, а біля них ще стоять такі суворі стражі, які кажуть, тобі ще рано, ти ще недостатньо, ти ще замало знаєш, ти і взагалі закрий рот і не висовуйся. З цими стражами можна домовлятися, з цими критиками, самозванцями можна взаємодіяти. І можна знаходити шляхи для того, щоб все-таки повірити в себе. І в кожному